Вихованці Дніпропетровської недільної школи «Ліствиця» звершили паломництво у Соловецький монастир, а саме до його важкодоступного скиту на острові Анзері. Анзер – найвіддаленіший, другий за величиною острів Соловецького архіпелагу. На цій таємничій дивної краси землі багато віків подвизалися ченці-самітники. Флора Анзера неповторна. Він ніби з клаптиків зібраний із пейзажів різних кліматичних зон. Білий пісок і високі трави, тундра і тайга. Ліси змінюються болотами й озерами. Короткий відпочинок на Богородичному лузі. Населяють острів монахи і послушники, які відновлюють Голгофу, Розп'ятський і Свято-Троїцький скити. В останньому жив преподобний Єлеазар. Він казав, що тут близько до Господа. Анзер – заповітний острів. Від започаткування тут скитського життя він прихищає тих, хто шукає усамітнення і особливих духовних подвигів. Свої корективи внесло ХХ століття.
Вот, если вы назад оглянетесь, там видно наверху Матерь Божия была, знамение.
У роки безбожної влади монастир перетворили на соловецький табір особливого призначення.
А по это уже второе место пребывания было здесь.
У 40-х сюди кинули сотні тисяч ув'язнених, багато з яких мали духовний сан.
И вот я уже здесь не начала кому-то рассказывать.
Усі приміщення обителі були забиті людьми, але живими вийшли одиниці.
Собралось здесь очень много заключенных разных, и уголовников, и рецидивистов, и очень много священства, и очень много было молодежи. И молодежи, вот я так смотрю на вас, вам примерно где-то лет 14, 15, да, 16 кому-то есть. Вот примерно вашего возраста.
У концтабірний період назва гори Голгофа, на якій стоїть скит, повністю себе виправдала. Тут несли мученицький хрест тисячі православних священників. Певно, на пам'ять про це, а також як символ великої духовної сили замучених, росте на вершині береза у формі хреста.
Она выросла здесь чудом Божьим и промыслом, потому что все кресты, и на кладбище кресты, и на храме кресты, все были уничтожены. А Голгофа без креста стоять не может.
Діти помолилися Господові, Божій Матері, Анзерським святим про вічну пам'ять тут спочилих і щоб таке страхіття ніколи не повторилося. Вражень у паломників було море, і від розповіді про святого Єлеазара, і від історії Свято-Троїцького і Голгофо-Розп'ятського скитів. А ось і Біле море, так його називають недарма, студені хвилі постійно відблискують сріблом. Паломники відбувають до Заяцьких островів. Великий і Малий Заяцькі острови за 5 кілометрів на південний захід від Соловецького монастиря. Через невеликі розміри їх лагідно називають зайчиками. Існує кілька гіпотез походження назви. Можливо, тут відпочивали морські зайці, так називається вид біломорських тюленів. За іншою версією, сюди приїздили монахи за яйцями диких птахів, і тому острови називались Заяєцькими. У минулому столітті тут також був концентраційний табір.
Здесь, на Заяцких островах, во времена лагеря существовал женский штрафной батальон с очень тяжелыми условиями существования. Женщины отправляли сюда без верхней одежды. Представьте себе, мы с вами одеты сейчас, и то нас продувает, нам прохладно, мягко говоря, да? Здесь отправляли их без верхней одежды, отправляли беременных женщин. Условия существования были очень здесь тяжелыми.
Тут багато дерев'яних хрестів на пам'ять про загиблих у морі або тих, хто врятувався в катастрофі. Біля берега на пасажирів чекає корабель. Час повертатися в Соловецький монастир. Помолившися вранці з братією на молебні, паломники їдуть додому. Попереду 3000 кілометрів.
Слава Богу, это дар. Примем мы с благодарением.
За останньою трапезою в дорозі спогади та обмін бажаннями і планами на майбутнє. У кожного вони свої.
Я хочу пожелать всем, чтобы эта поездка у нас еще была в следующем году.
Пожелать, чтобы все люди, которые нас окружали тут, стали успешными людьми.
Добились успеха. И еще у нас к вам небольшая просьба, чтобы все люди, которые с нами в этот раз поехали, помолились, чтобы мы с Мишей через 5 лет после окончания института опять приехали на Solovki.
Подорож святинями завершено. Тепер довгими зимовими вечорами паломники будуть згадувати Solovki, монастир і острів Анзер, захований на краю землі, серед срібного білого моря.